Василь Михайлищук. Люблю цю землю. Люблю цю землю я, їй Богу, люблю таку, якою є. Все від батьківського порогу довкола рідне і моє, моє від роду і до віку в обіймах вічної краси, мої ставки, озера, ріки, гаї, діброви і ліси, ясні навколишні простори, в цвіту калини навесні, мої степи, рівнини, гори, що близько так увдалині, мої смерічки і ялиці, в колоссі житньому лани, мої у синім небі птиці летять додому щовесни, мої дороги і стежини, що у житті своїм стоптав, мої квітучі полонини у світлі сонячних заграв. Мої, мої і без упину слова не раз ці повторю. Люблю я рідну Україну, любовним полум'ям горю.